Ну ось я прийшов на пару. У мене зараз пара згідно навчального плану.
У цій аудиторії мала відбутись пара у студентів гуманітарно-педагогічного фахового коледжу, але наразі вона порожня. Викладач Валерій Дорошенко каже, отримав від студентів повідомлення, що ті не прийдуть на навчання. Вони виступають проти новопризначеної керівниці закладу.
Як інакше студентський колектив може вплинути? Ми хочемо, щоб нас, до нас дослухались, щоб почули нашу думку. А якщо по-іншому не чують, то будемо робити так.
Президентка студентського самоврядування Анжеліка Яценко пояснює, протест оголосили чотири дні тому. Нині його підтримують всі студенти третього та четвертого курсів. Це близько сотні людей.
До неї в мене немає претензій ніяких. Вона, можливо, вона і хороша буде, але нам не подобається просто те, що саме не з нашого колективу.
В трудовій книжці в мене основний запис, да, педколедж.
Микола Цапенко – викладач загальнотехнічних дисциплін. У педколеджі працює понад тридцять років. Каже, у протест оголосив п'ятиденне голодування. За чотири дні схуднув на чотири кілограми.
І тут вже такі з'являються запитання, чи це не фейк. Я ж перший день, як поголодав, ввечері прийшов, в мене ваги, я сфотографував. Я можу показати. От. На другий вечір теж сфотографував.
За словами Миколи Цапенка, колектив обурило те, що нову керівницю обрали без урахування їхньої думки. Чернігівська обласна рада, як засновник закладу, зробила це самостійно.
Об нас просто витерли взуття. Я як себе поважаю, все-таки в мене вже вік такий передпенсійний. І я б не пробачив собі, якщо б я не вів таку, як кажуть, дискусію. Я проти кандидатури з іншого навчального закладу, я за те, щоб був тільки наш. Я запропонував кандидатуру. Олександр Іванович Нечай.
Олександр Нечай очолює профспілку педагогічного коледжу та є чинним депутатом з фракції «Батьківщина» у міській раді. Говорить, що про рішення щодо зміни керівництва дізнався дев'ятнадцятого вересня. Тоді попередня виконувачка обов'язків директорки Оксана Мельничук сказала, що залишає цю посаду, але при цьому залишиться заступницею директорки. Останніх п'ять років вона обіймала дві посади одночасно.
Колектив обурився. В чому? Вона нам нічого не сказала, перш за все. Розмови про її те, що вона не хотіла бути виконуючим обов'язком, були. Заяви її ніхто не бачив.
Д- Що в неї за думки, ми теж нічого не знали.
Колектив звернувся з листом до обласного управління освіти, каже Олександр Нечай. А в понеділок, двадцять другого вересня, його очільник Юрій Музика представив колективу нову виконувачку обов'язків Вікторію Дронь. До цього вона була заступницею директора у Прилуцькому агротехнічному коледжі. Під час її представлення частина колективу залишила актову залу. Доброго дня!
Доброго дня.
Вікторія Дронь розповіла Суспільному, що на цю посаду її запросили в облраді. Вона стала третьою виконувачкою обов'язків директорки за десять років. Востаннє фактичною директоркою без приставки В О тут була нині чинна міська голова Ольга Попенко.
Я не прийшла когось звільняти чи, як говорять, притягнути сюди кумівство і так далі. Ні, це не в моїх правилах. Робота для мене є робота. Психологічно я загартована, тому що це колектив, потужний колектив. Я про це завжди знала. Заклад, в якому я раніше працювала, ми завжди з ними конкурентами були. Це, ну, але на порядок вище цей заклад освіти. Завжди він був і він є. Я думаю, що я зможу знайти з ними спільну мову, просто потрібно дати певний час.
Оксана Мельничук вважає, що рішення засновника є обґрунтованим.
Заклад потребує розвитку. У нас перед нами стоїть дуже багато завдань нових. І в зв'язку з двадцять сьомим роком, з запровадженням профільної освіти, і в зв'язку з тими процедурами, які ми маємо зараз відповідальні пройти, це акредитація, акредитація освітньо-професійних програм. Цю відповідальність треба було трошечки вже розподіляти.
З її слів, частина колективу закладу готова дати шанс новій керівниці.
На користь ці розколи вони взагалі нікому не йдуть. Вони не потрібні зараз. І якщо, наприклад, у колективу є якась інша думка, є абсолютно цивілізовані способи вирішення цього питання. А втягувати студентів, пропонувати їм роздруковані якісь папери для підпису, ну, розумієте, це неправильна дія.
У коментарі Суспільному начальник обласного управління освіти Юрій Музика повідомив, що Вікторія Дронь була призначена в правовому полі та згідно з чинним законодавством. Він продовжить спілкуватися з колективом, аби уникнути будь-яких загострень.
Як на мене, навпаки, людина, яка зі сторони, вона може подивитися, що треба поправити, де, де підсилити, де перейняти якийсь досвід для інших закладів. Це фахівчиня, скажімо так, Професійність якої, ну, я не чув, щоб хтось ставив під це сумнів. Але е, в колективі вважали своє, це нормально, це нормально. Але разом з тим ми не можемо обмежувати права і інших людей.
З його слів, змінювати керівницю педколеджу він не планує до проведення конкурсу з призначення нового директора.
Можуть взяти участь всі бажаючі, хто підпадає під вимоги кон- е, проведення конкурсу. Тому тут немає обмежень. Е, Може бути з колективу. Він буде однозначно, але коли він буде проведений, я зараз сказати не можу.
Надія Мартишко, Сніжана Мазур, Дмитро Потіпака та Анатолій Сологуб. Суспільне новини Чернігів.